Ані сніг, ані вранішня година вихідного дня не стають на заваді волонтерів. Сьогодні вони відправляють у зону АТО черговий вантаж з продовольчими товарами. Як вас звати?
Валерій Нагиналюк, житель міста Шумська.
Мене звати Іван, я представляю фонд допомоги учасникам, що приймали участь у бойових діях.
Фонд називається «Схід і Захід разом». Це для того назва походить, ну, вона за себе все говорить і всім все зрозуміло. Нема чого ділити і треба залишатися все-таки разом, бо Україна одна і неделима.
Заповнена продуктами вантажівка разом з волонтерами прямує із Західної України на схід до бійців у зону АТО.
Фура направляється на містечко Старобільськ. Ну, а там вже піде Попасна е- і до Щастя там кругом. Це в основному попаде Збройним силам України.
Складна фінансова ситуація в державі змусила жителів міста Шумськ Тернопільської області власними силами підтримати хлопців на передовій. Місцеві вирішили зібрати гуманітарну допомогу. Хтось приніс мішок картоплі, хтось цибулі, хтось кільце ковбаси.
На даному етапі тут завантажено близько двадцяти тонн овочів. Ну і десь приблизно ще всього разом остального продукції, там тушонки, консервація, вареники, сало наше рідне українське. Ще десь приблизно шість тонн.
Волонтери з гордістю показують продукцію домашнього виробництва та фірмові наклейки, зроблені дітьми на банках з тушкованим м'ясом.
Ми сільські люди.
Воно вигля-, воно виглядає як з магазину просто.
Ні, зовсім, повірте. Це лівер, тобто лівер, дається трошки говядини, робиться смачненький паштетик. Чай, вітаміни шумських лісів, зігріває серце, душу і дарує позитивний настрій.
Дарує
Збір трав, дійсно це. Це теж діти роблять, це діти самі фасують в школах. Хто фасував? Дитячий садочок «Сонечко», група «Ромашка».
Різке здорожання цін на продукти хоч і вдарило по кишенях селян, але ніяк не вплинуло на бажання людей жертвувати на потреби українських військових, переконують волонтери.
Тернопільська область – це в основному це аграрії. Вони того не відчули, вони відчули тільки по своїй, по своїй кишені, а люди все це вирощують самі, і воно дійсно йде від них із душею.
Тисячі людей по всій Україні з відкритим серцем продовжують допомагати не лише військовим, а й мирному населенню Донбасу. Щоправда, з кожним днем довозити допомогу на схід стає дедалі важче. Паперова стіна бюрократії, розповідають у фонді Рената Ахметова, лише створює додаткові перешкоди перед тим, як вантажівки відправляються в Донецьк або ж Луганськ.
Есть огромные проблемы документального характера. Если в начале нашей работы нам нужно было всего три документа, мы писали уведомительные письма, что мы едем Ставили людей в известность.
На сьогоднішній день перелік необхідних документів, що дозволять колоні з гуманітарною допомогою почати рух у бік зони АТО, стрімко збільшився у кілька разів. Тепер, щоб відправити мирному населенню Донбасу товари першої необхідності та дитяче харчування, фонду доводиться щоразу отримувати купу дозволів Мінсоцполітики, а це лише затягує час, якого зовсім немає.
На сегодняшний момент нужно уведомить семнадцать служб и ведомств. Мы говорим о сопровождении документальном по тем требованиям, которые, по новым требованиям, которые выдвигает сейчас украинская сторона.
На груз немає документів. Ну, які документи можуть бути на картоплю, на овочі, на м'ясо, які зібрали люди? Так? Ну, то можна це зробити, але це ще там два тижні треба бігати по цим всім інстанціям, бюрократія, а вона нікуди не ділася, на жаль.
В студії сімнадцятого каналу зібрались волонтери та представники благодійних фондів. Вони більше не можуть терпіти знущання чиновників і просять підтримки у суспільства та журналістів. Держава наче навмисно блокує їх роботу, і люди вже погрожують президенту страйками.
Все должны платить двадцать процентов налог с того, что они получают благотворительного взноса. И либо это деньги, либо это продукты, извините. Сколько стоит э, пара трусов детских или носков?
Справжнім знущанням вважають волонтери і податки на благодійну діяльність. Їх напередодні прийняв парламент.
До Кровавого Майдана вы могли чудить еще все, что угодно. После Кровавого Майдана вам уже никто ничего не простит и не забудет.
Как можно брать налог из того, что люди приносят самостоятельно? То есть волонтеры как бы и так выполняют функцию государства. Плюс э, нас еще пытаются обложить каким-то непонятным налогом. Вот скажите мне, пожалуйста, как можно высчитать налог из банки капусты? Из закатки, что принесли люди, принесли бесплатно.
Я думаю, сьогоднішня акція приведе до того, що все-таки це питання буде переглянуто.
На рішення депутатів негативно відреагували волонтери по всій Україні. У Львові вони принесли до фіскальної служби шматок гуманітарної допомоги.
Податками, тобто двадцять відсотків це рівно двадцять відсотків від свині.
В студії сімнадцятого каналу вже не раз піднімались питання проблем волонтерів, та більшість із запрошених гостей не бачать допомоги з владних кабінетів.
Я хотела бы сказать, а, а можно говорить, что государство нам еще и м- мешает или не стоит?
Говорите все, как вы считаете нужным.
Потому что так оно и есть.
А тим часом чергова вантажівка з народними продуктами вирушає на схід. З кожним днем збирати гуманітарну допомогу стає все важче. Вартість продуктів зростає, та й держава постійно говорить людям про необхідність затягувати паски.
Єдність наша має передатися для всієї України.
Але здаватися волонтери не збираються. Переконані, вони – це єдиний порятунок як для військових, так і для мирного населення, яке просто стало заручником цієї страшної війни.